Добровольці – таку символічну назву має оновлена експозиційна зала у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Тут представлені уніформа військових, шеврони, фото, стяги.
Цей зал був створений у 2023 році. Ми оновили його саме, що на сьогодні в тому залі є 116 шевронів добровольчих батальйонів: Азов, Айдар, госпітальєри.
Шеврони, каже жінка, збирали працівники декілька років. Усі вони добровольчих батальйонів.
До нас приходять і діти, і дорослі, і їм цікаво навіть це шеврони, різні патчі. І їм цікаво це дивитись, тому що от вони знають, є Збройні Сили України. А от про добровольчі об'єднання, підрозділи, от, наприклад, навіть діти, вони мало знають, що там правий сектор, добровольці, українська армія, ДУК. І навіть ті ж госпітальєри, ми ж розказуємо, хто заснував госпітальєри.
Для оновленої зали, як розповідає заввідділення Музею національно-визвольної боротьби Уляна Чепіль, колишній співробітник надав унікальні світлини.
Саме з того періоду, коли вони захищали нашу землю в населеному пункті Піски. Він своїми побратимами є, на жаль, вже ті люди, які загинули. І ці світлини ми просто розвішали, щоб розказувати, показувати майбутнім поколінням, берегти нашу історію, щоб всі розуміли, що добровольці – це великий внесок, вагомий внесок в захисті нашої рідної держави.
Зала «Добровольці» працюватиме на постійній основі, говорять у музеї. Вхід безплатний. Музейники закликають долучитись до спільного збереження історії й хоча б для тимчасового експонування надавати цінні речі, які можуть розповісти про тих героїв, вчинки яких сколихнули світ.